Ні аномалії, ні кулі вам, дорогенькі сталкери. З вами S.E.T. Це рубрика секретів важливого та корисного у Сталкері 2. І зараз я вам покажу одну хованку. Досить незвичайну. Дивіться, знаходимося ми вже на цементному заводі. Тут є таке місце, перевантажувальний вузол. І ось хованка. Схорон на цементному заводі. І йдемо її шукати. Знаходиться вона ось через оцю дірку. Ми йдемо забирати тут що? Як ви могли вже почути, скарб під охороною. І охороняється він кровососом. Звичайним кровососом. І знаєте, що це мені нагадало? Мені це нагадало не менш відому гру Відьмак третій. А? Там, де під знаками питання може трапитися місце, скарби під охороною. І що ж у нас тут таке цікаве? М? По-перше, рандомний кут. М? І... Що це? Інтеграл А? Елітний пістолет-кулемет, ефективний в умовах обмеженого простору, за що й заслужив визнання досвідчених дигерів. Слухайте. І 9,19 набої. Досить, які часто попадаються. Симпатичний. Нічого собі, яка швидкість стрільби. Рідкісна річ. Якщо ви не знали, будь ласка, ставте лайки і зустрінемось наступного разу.